You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel
Високі очікування від цього матчу. Чому б і ні? Давайте спробуємо. Поки Шаламай, голкіпер для KARCHER-Binotel. Дубишевський розігрує, перехоплює Боровський. І Шаламай рятує ще удар. Желіба залишився з м'ячем і далі в дриблінгу. Передача на партнера. Удар. Лисенко. За відсутності на полі Романа Чернеця. Він сьогодні капітан Керхера. Тут момент Савчук. І підкат, і поряд Святослав Савчук. Сергієнко Олександр. Олександр Сергієнко флангом пройшов, прострілив. Біля воріт суперника. Непогано мінялись передачами. Волошенко знову віч-навіч із голкіпером. Пробиває, Ластовка блокує. Гулько виходить. Зберігає м'яч у межах поля. Ластовка із фолом проти нього. Дубишевський. Ривок лівим флангом. Дубишевський. Дубишевський змістився до центру. І ось він пробив поворот. Ай, не точно. Першим дотиком своєї правої ноги Гулько далеко вперед кинув. Савчук. Продовжується після невимушеної паузи. Ніби як там привели до ладу табло. Будемо далі дивитися. Відмінено. Гра продовжиться. Кутовий для Керхер, Бінотел б'є дев'ятий. Ковалик. Ковалик. Ковалик непогано. І знову, друзі, Волошенко. Наліво вкидає. І знову на голкіпера. І тут уже вдруге. Можливо, там і ще додаватиме щось Рев, бо тут Шаламай ще один супер порятунок від у першому таймі. Ще й перший тайм завершується шостим порушенням правил. KARCHER-Binotel. Сергієнко біля м'яча. Він пробиває і не забиває. Це дабл пенальті, бо другий тайм Віталій Кузаний. До м'яча він не дістався. Порошенко розігрує, але робить це невдало. Пробиває Желіба. Поруч зі стійкою. Двох гравців влаштує голкіпер Шаламай у стінці.
Желіба біля м'яча, він низом грає ногами Шаламай, відскок на половину поля фаворита, мчить Піскун пресингувати на голкіпера, відіграв один із жовто-чорних і Гулько згодом розпорядився на чужу половину. Боровський віддає, не точно, не точно грає Боровський, Піскун розпорядився на партнера, це два в два вихід. І Піскун притримує, поміж ніг летить м'яч, Ковалик. Рахунок відкриває в цьому матчі один нуль, KARCHER-Binotel виходить у передматчі з фаворитом. Керхер блокує, розвертає Волошенко правіше, точно грає. Піскун, Волошенко, гострий кут, Гулько вийшов. М'яч дев'ятий номер фаворита грає назад. Сергієнко, Сергієнко, класна передача. Але тут летить. Виконавцю Керхера виходить Лисенко із лави запасних. Граючий тренер KARCHER-Binotel встановляє на коті поля. Кіряков розіграє, Порошенко пропускає низом. Вдалося приборкати, продовжується боротьба. Сергієнко підхоплює з лівої, пробиває Шаламай і скидає на голкіпера Порошенко. Голос тут Лисюк збиває десятого номера фаворита. Середина другого тайму. Опиняється м'яч у ворота. Опиняється м'яч у воротах. Ось це так гол. Ось це так забитий від фаворита. І ось це так пропущений Віталієм Шаламаєм. Здорово прорвався. Викоти! Курочка. Піскун. Ззаду відпрацьовує Ластов. Здорово залишив. Ластовка ще лівим флангом. Волошенко за швидкості опоненту вкинув Шаламай. Желіба не вдалося перехопити. Гулька не вдалося переграти Курочці. Ластовка повернув центр пас. Боровський. Ластовка чіпляється. Падіння. Е, так, друзі, вар переглянуто. Е, давайте продовжимо після розіграшу цього штрафного. Простріл. Активно грав він. Е, штовхав там суперника. Е, хоч і грубо, грубо грав Ластовка. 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 Закидання. Ластовка.
Желіба під удар. Ластовка пробиває. Рикошет. Номер KARCHER-Binotel плюс Ластовка із фаворита отримали по жовтій, але то вже була гра після фолу до жовто-чорних, і вони в атаці. Сергієнко. Сергієнко, він, він із лівої віддає м'яч, опиняється в воротах Сергій Захарчук. Виводить фаворит у лідери в цьому матчі на шістнадцятій хвилині по перерві Сергій Захарчук. два один. Залікові бали над мотивацією і фаворит має, і Керхер. Бінотел б'є! Гулько, Гулько, Гулько. Так, Гулько у другому таймі піймав кураж. І ми бачимо у виконанні Сергія Гулька в другому таймі абсолютно те ж саме, що у виконанні його.